Привіт, мої солоденькі! Одразу скажу, що в середу на каналі вийшло друге відео із серії «Як працюють ракетні двигуни». Посилання на нього буде в описі. А поки що пропоную вам добірку головних космічних новин тижня, серед яких сьогодні відновлення роботи обсерваторії гравітаційних хвиль, розпродаж компанії Virgin Orbit, місячний посадковий модуль від Blue Origin, перше дослідження комети в головному поясі астероїдів, перша карта радіаційного поля за межами сонячної системи і випробування приватного плавучого космодрому. Ну і традиційний блок новин SpaceX теж буде. Тож влаштовуйтеся зручніше, заварюйте легкі гравітаційні коливання, а ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Розробкою другого місячного посадкового модуля для програми Artemis займеться компанія Blue Origin. Вона очолить консорціум під назвою National Team, до якого увійдуть Boeing, Lockheed Martin, Draper і декілька інших компаній. Разом вони займуться розробкою апарату Blue Moon, який складе конкуренцію Starship. NASA уклало з Blue Origin контракт на суму 3,4 мільярда доларів США, однак, згідно із заявою представника, компанія має намір вкласти в проєкт чимало власних коштів. В умови угоди входить випробувальний політ без екіпажу, а потім тестова посадка у складі пілотованої місії Artemis 5, запланована не раніше за 2029 рік. Для порівняння, перша пілотована посадка корабля SpaceX має відбутися вже під час Artemis 3. Модуль Blue Moon запускатимуть за допомогою ракети Blue Origin New Glenn. Його маса до заправки становитиме 16 тонн, а разом із паливом 45 тонн. В якості палива було вирішено використовувати киснево-водневу суміш. За словами представника компанії Blue Origin, разом із NASA працюють над технологіями зберігання рідкого водню, наприклад, кріокамерою, здатною підтримувати температуру в мінус 253 градуси Цельсія. Компанія планує створити й вантажну версію модуля, яка зможе доставити 20 тонн корисного вантажу на місяць, після чого повернутися на місячну орбіту, або ж 30 тонн в один кінець. Разом із посадковим модулем інший учасник команди Lockheed Martin створить апарат, який транспортуватиме паливо з низької навколоземної орбіти на гало-орбіту місяця, на якій перебуватиме Blue Moon. Це дасть змогу дозаправляти модуль для багаторазового використання. Конкурентом National Team на друге місце в конкурсі була компанія Dynetics. Чому вибір NASA припав саме на команду Blue Origin, поки не повідомляли. Після завершення місії Artemis 5 саме National Team змагатиметься зі SpaceX за участь у майбутніх запусках програми за схемою, схожою з тією, яку NASA зараз використовує для польотів на Міжнародну космічну станцію.
23 травня стартап The Spaceport Company оголосив про перші успішні випробування своєї плавучої пускової платформи. З неї було запущено 4 метеорологічні ракети, розроблені іншою компанією Evolution Space. У The Spaceport Company вважають, що морські пускові платформи потенційно здатні вирішити проблему завантаженості наземних стартових комплексів. Місця проведення запусків не оголошували, проте 22 травня Федеральне управління цивільної авіації США закривало повітряний простір для проведення космічних випробувань у районі Мексиканської затоки. За словами засновника The Spaceport Company Тома Маротти, проведені випробування дали змогу набратися досвіду, який стане в нагоді в будівництві морського космодрому для орбітальних запусків. Йдеться про отримання відповідних дозволів, очищення повітряного та водного просторів і дистанційний запуск ракети. The Spaceport Company розробляє плавучі платформи, засновані на конструкції самопідіймальних суден. Такий майданчик зможе припливти в потрібне місце, закріпитися на дні та піднятися над водою. Він буде здатний приймати невеликі ракети вантажопідйомністю до 1 тонни. Маротта заявляв, що його стартап працює над отриманням фінансування, чому посприяють демонстраційні польоти і партнерство з постачальниками. У квітні The Spaceport Company уклала договір із ракетобудівною компанією Via Space для проведення запусків її носіїв у 2025 році. Астрономам вдалося вперше виявити та описати радіаційний пояс за межами сонячної системи за допомогою масиву радіотелескопів від Гаваїв до Німеччини. Робота була опублікована в журналі Nature 15 травня. Сильні магнітні поля утворюють магнітосферу, яка може ловити та прискорювати частинки до швидкості світла. Об'єкти, в яких вона є, мають також і радіаційні пояси. Вони складаються з високоенергетичних заряджених частинок, які захопило магнітне поле. Для формування магнітного поля надра планети мають бути достатньо гарячими, щоб містити електропровідні рідини. У зірок це іонізований водень, у ядрі Землі розплавлене залізо, а на Юпітері водень, який під високим тиском стає металевим. Ймовірно, він же генерує магнітні поля на коричневих карликах. У роботі науковці досліджували ультрахолодний карлик з такою назвою, який є проміжним класом між зірками та холодними коричневими карликами. Через це деякі його процеси формування можуть бути схожими з планетними. Отримане зображення постійного інтенсивного радіовипромінювання від об'єкта свідчило про наявність високоенергетичних електронів в магнітосфері, які утворили двопелюсткову структуру, подібну до радіаційних поясів Юпітера. Окрім цього, картинка дала змогу розрізнити її від області полярного сяйва. Полярні сяйва можна використовувати для вимірювання сили магнітного поля, але не його форми. У цьому експерименті вчені демонструють метод перевірки форми на коричневих карликах та, зрештою, екзопланетах. Характеристики сили й форми магнітних полів є наразі недослідженою темою, їхнє визначення є важливим для розуміння придатності планети до підтримання життя.
Використовуючи теорію та моделювання, учені можуть передбачити ці параметри, але поки що вони не мали нагоди перевірити свої припущення. Космічний телескоп імені Джеймса Уебба наблизив нас до розгадки ще однієї давньої таємниці астрономії – звідки на Землі з'явилася вода. За допомогою спектрографа NIRSpec науковці вперше виявили водяну пару навколо комети в головному поясі астероїдів, підтверджуючи, що лід з молодої сонячної системи може зберігатися там мільйонами років. Більшість відомих нам комет мають орбіти всередині пояса Койпера та хмари Оорта на самій межі сонячної системи. Низькі температури, що панують на такій величезній відстані від Сонця, дозволяють їм надовго зберігати лід у своєму ядрі. Хоча вчені давно вважали, що комети можуть існувати й у тепліших умовах головного поясу астероїдів всередині орбіти Юпітера, підтвердженню цього перешкоджав надмалий розмір кандидатів на спостереження. Це й виправив телескоп імені Джеймса Вебба. Його спектрографічні дані показали, що комета головного поясу 238P Рід має кому, тонку атмосферу з водяної пари. Проте ще цікавішим виявилася відсутність у ній двоокису вуглецю, що зазвичай становить близько 10% летких сполук в ядрі комет. Цьому науковці знайшли два можливих пояснення. Згідно з першим, 238P Рід втратила його природним шляхом. Твердий СО2 випаровується легше за лід, і з моменту формування комети утворений газ міг просочитися крізь її пористу поверхню. Інша теорія стверджує, що комета утворилася в незвичайно теплому регіоні сонячної системи, де двоокис вуглецю був відсутній. Обидва варіанти вказують на те, що комети головного поясу мають фундаментальні відмінності від решти подібних тіл. А з нетерпінням чекатимемо на подальші дослідження Джеймса Вебба. Rocket Lab, Stratolaunch і Vast виграли аукціон на більшу частину активів пускової компанії Virgin Orbit, поклавши край будь-яким шансам на те, що компанія зможе повернутися до польотів під новим керівництвом. У заяві, поданій до Федерального суду з питань банкрутства в штаті Делавер, Virgin Orbit повідомила, що три аерокосмічні компанії подали переможні заявки на окремі сегменти її активів, включаючи виробничі потужності та літаки Boeing 747. Rocket Lab запропонувала 16,1 мільйони за оренду головного виробничого комплексу Virgin Orbit в Лонг-Біч, штаті Каліфорнія, разом з обладнанням, що там знаходиться. Лончер, компанія з виробництва ракет-носіїв, яку в лютому придбав розробник космічних станцій Vast, запропонувала 2,7 мільйона доларів за оренду випробувального майданчика Virgin Orbit в Мохаве, штаті Каліфорнія, разом з обладнанням та інвентарем, що там знаходиться.
На аукціоні з продажу компанії банкрута також було прийнято пропозицію компанії Stratolaunch за літак Boeing 747 компанії Virgin Orbit і пов'язане з ним обладнання у розмірі 17 мільйонів доларів США. Результати аукціону виключають будь-які спроби зберегти компанію і вивести її з банкрутства під нового власника. Virgin Orbit заявила 9 травня, що отримала пропозиції від кількох сторін, які були зацікавлені в купівлі всієї компанії і відновленні пускових операцій. Компанія не назвала жодної з цих сторін, котрих, згідно з заявою, було біля 30. Було незрозуміло, чи подала якась із цих сторін заявки на участь у конкурсі. У повідомленні зазначено, що компанія не обирала наступних за ціною учасників торгів, які мали право придбати ці активи, якщо угоди з переможцями торгів не будуть укладені. Virgin Orbit заявила, що припинить свою діяльність після завершення продажу активів. Вона зазначила, що продаж у процедурі банкрутства став результатом суворого і конкурентного аукціону, який максимізує вартість майна і мінімізує тривалість реструктуризації частини компанії, що залишилася. Продаж двох інших сегментів активів Virgin Orbit ще не завершено. Друзі, не досягти банкрутства Альфа Центавра, окрім наших чудових спонсорів та патронів, допомагайте також і ви, безпосередні глядачі. Свій внесок в розвиток каналу може зробити кожен. Достатньо поставити під цим випуском вподобайку, залишити коментар вільної форми та змісту або проголосувати за новини та впевнитись, що ви підписані на канал. Можна ще й у дзвіночок вдарити, зайвим точно не буде. Після трирічної перерви вчені запустили детектор гравітаційних хвиль LIGO, який із 2020 року перебував на модернізації. Оновлена апаратура підвищить його чутливість і дасть змогу спостерігати за більш віддаленими об'єктами. LIGO складається з двох обсерваторій, розташованих в американських штатах Вашингтон і Луїзіана. Він був побудований 2000 року і 2010-го вже закривався на подібне вдосконалення своєї техніки. Почавши збір даних у 2015-му, детектор одразу ж виявив гравітаційні хвилі від злиття двох чорних дір. Перед кожним запуском учені оновлювали компоненти детектора та методи аналізу даних. З 2017 року було оголошено про початок спільних спостережень з Європейською обсерваторією – інтерферометром Вірго. До 2020 року LIGO провів три цикли спостережень і виявив близько 90 гравітаційно-хвильових подій від злиттів чорних дір та нейтронних зірок. На початку травня 2023-го дослідники провели короткий тестовий запуск детектора, щоб переконатися, що все працює, і 18 числа LIGO знову виявив гравітаційні хвилі. Одним із головних поліпшень системи буде функція, що зменшує шум детектора. Це дасть змогу команді реєструвати набагато слабші сигнали.
Новий цикл спостережень офіційно розпочався 24 травня і триватиме 20 місяців. LIGO працюватиме разом із Virgo та новим японським детектором гравітаційних хвиль KAGRA. Особлива увага приділятиметься виявленню та локалізації гравітаційних хвиль у реальному часі. Якщо вчені зможуть швидко зафіксувати подію та сповістити про це інших астрономів, це дасть змогу вивчити джерело сигналу за допомогою телескопів з усього світу, що працюють у всіх діапазонах довжин хвиль, від рентгенівських до радіохвиль. Оновлення в Бока Чіка тривають. Біля орбітального стартового столу перевстановлюють пристрої запуску рапторів, що перебувають у зовнішньому кільці біля першого ступеня. Минулого тижня було замінено всі 20 дотискачів, що утримують перший ступінь на стартовому столі. Наймовірніше, їх довелося оновити, щоб вони підходили до нового захисту двигунів на Booster 9. Крім цього, SpaceX випробувала в Макгрегорі сталеву плиту з потужним водяним охолодженням проти вогню Раптора. Виглядає багатообіцяюче, хоча також випробувалася і бетонна плита. Подивимось, як нова конструкція під стартовим столом переживе зліт ракети. На стартовий майданчик у Бока Чіка привезли нову систему охолодження для стартової інфраструктури замість побитої літаючим бетоном. І везуть 90-метрові горизонтальні баки для кисню і азоту. Від вертикальних баків, зроблених SpaceX за тією ж технологією, що й корпуси Starship, вирішили відмовитися. Зняли стикувальний вузол кабель заправної щогли Старшипа. Знизу кабель заправну щоглу для першого ступеня теж розбирають. Залишається сподіватись, що фінальну конструкцію заправних пристроїв не доведеться змінювати після кожного старту. До речі, про витрати. Стала відома сума, яку SpaceX витратила на Starbase. Це всього 3 мільярди доларів, менше, ніж коштував один запуск СЛС з Оріоном. Компанія Ілона Маска продовжує вкладатись в будівництво. Він сам підтвердив, що ось ці будівлі, перекреслені червоним, знесуть, а на місці зеленого прямокутника побудують новий цех. Усе це дуже знадобиться, коли старшипи почнуть часто випробовувати в польотах за межі атмосфери. А ще стало відомо, що завдяки новій версії Рапторів зросло корисне навантаження одноразової версії Starship. Він зможе виводити 250-300 тонн на низьку орбіту. Стартова маса всієї ракети зросте з 5 тисяч до 6 тисяч тонн. Чи збільшиться маса корисного навантаження, що доставляється на місяць, поки невідомо, але на фотографіях складального майданчика, зроблених з літака, помітили компоненти місячної версії Старшипа. Ось так їх зберуть разом.
А ще у місячної версії будуть дві посилені секції в тому місці, де обтічник кріпиться до баків. Зізнаємося, такі подробиці особливо цікаві, поки ми чекаємо нового польоту. Повернемося до чогось більш прозаїчного. Пам'ятаєте судовий розгляд, організований екологічними організаціями проти FAA за те, що остання дозволила політ Starship? SpaceX приєднається до сторони відповідача FAA, адже компанія дуже зацікавлена в тому, щоб суд отримав усі докази про безпеку польотів для навколишнього середовища. І наостанок про новини Starlink. Тепер користувацькі термінали супутникового інтернету гарантовано працюють у русі. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про те, що двигун SpaceX встановив рекорд стиску в камері згоряння, та відкриття про можливу воду під поверхнею 5 супутників Урану. Сонячна система має багато води, всім вистачить. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу декілька. Ну а ми потім їх порахуємо. Запуски. 14 травня з майданчика пускового комплексу SLC-40 на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 56 супутників широкосмугового зв'язку Starlink версії 1.5. Для першого ступеня ракети це був 11-й політ, він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. 17 травня з космодрому Січан було запущено ракету Чанчжен 3B. Носій відправив на геоперехідну орбіту супутник Beidou 3G4, який поповнить навігаційне угруповання КНР. 19 травня відбувся запуск супутників Starlink V2 Mini. 22 апарати відправили на низьку навколоземну орбіту ракетою Falcon 9, що стартувала з майданчика пускового комплексу SLC-40 на мисі Канаверал. Для першого ступеня носія це був п'ятий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 20 травня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета Falcon 9. Вона відправила на низьку навколоземну орбіту 5 супутників Iridium і 16 супутників OneWeb. Для першого ступеня ракети це був 11-й політ, а він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You. 21 травня з космодрому Цзюцюань відбувся старт ракети Чанчжен 2C. Носій запустив на орбіту три супутники, два з яких призначені для вивчення магнітного поля Землі, а третій для тестування технології радіолокаційної зйомки поверхні планети.
Того ж дня з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив до Міжнародної космічної станції пілотований космічний корабель Dragon 2 з екіпажем із 4 приватних астронавтів. Місія має назву AX-2 і організована компанією Axiom Space. Екіпаж очолює колишня астронавтка НАСА Пеггі Вітсон. Крім неї, до складу команди входить пілот Джон Шофнер, а також два саудівських астронавти – пілот ВПС Саудівської Аравії Алі Аль-Карні та біомедик Раяна Барнаві. Для першого ступеня ракети це був дебютний політ, і він успішно приземлився на посадковий майданчик LZ-1. Запуск став 10-м пілотованим стартом космічного корабля Dragon 2. Він здійснив автоматичне стикування з модулем МКС «Гармонія» 22 травня о 13:12 UTC. Тривалість перебування екіпажу на борту станції складе 8 діб. За цей час астронавти проведуть безліч наукових експериментів. На нашому каналі подивіться згаданий на початку випуску ролик про те, як працюють ракетні двигуни. Це друге відео із запланованої великої серії, тож я залишу в описі посилання на обидва матеріали. Там же, як і завжди, будуть посилання на наукові роботи, згадані у випуску. Друзі, дякуємо вам за цікавість до нашого каналу та проєкту Альфа Центавра в цілому. Ми раді ділитися з вами знаннями та створювати якісний контент, який допомагає навчатися та розважатись. Саме зараз найкращий час, щоб долучитися до нашої дружньої команди підтримки. А за вашою допомогою ми зможемо і надалі працювати над новими цікавими проєктами, розвивати канал та дарувати вам ще більше корисного та захоплюючого контенту. Зібрані кошти допоможуть нам оплатити ліцензії на музику, відео, AI-помічників та інші необхідні ресурси. Ваша підтримка також допомагає зберігати нашу незалежність та вибирати тільки найкращі теми та матеріали для глядачів та читачів. Щоб долучитись до команди підтримки, перейдіть за посиланнями у закріпленому коментарі. Ви можете підтримати нас на Патреоні, YouTube або на BuyMeACoffee. Кожен внесок, навіть найменший, має для нас велике значення. Ми щиро вдячні за вашу підтримку та віру в Альфа Центавра. Разом ми зможемо досягти нових висот і зробити світ трошечки кращим. Дякую вам за те, що допомагаєте нам рухатися вперед. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.